Як крилами махнув. То кораблі. Скажи, здоровенні.
Ага. Гадкі утята.
Лебедь і чотири лебедки. Вітаю вас, шановні глядачі! У минулому відео ви бачили, як ми з родичами відвідували визначні місця Черкащини. І коли ми проїжджали до дуба Максима Залізняка, то проїжджали через цю чудову чарівну місцевість. Це річка Тясмін біля села Ведмедівка. І побачили, що там дуже багато рибалок рибалить вздовж берега. І ми теж вирішили відпочити з вудкою на березі Тясміна. Правда, красиво? Це все для Олечки, для своєї стараюсь. Ну, открывай видео. Ой, там клює, ловимо, ловимо. Не клюв. Эх ты, блин.
Ну, смотри, видишь, как прыгают какие. Видел только что? Оце попалась одна така рибинка. Оце скільки років прожив на світі, такої не бачив ще в наших річках. Дивіться, яка тут штучка. От. О. І вона ще помаранчева цяточка. Отакий цікавий. І окраска така. І такий, на, такий, як окуньок. Шершавий. Що це за риба, я не знаю. Так, звичайні карасики, а так, що таке за рибка? Напишіть, як знаєте, в коментарях. Бо не бачив ніколи.
О,
Сняла, да?
да.
Ой. Давай. Это поменьше карасик. И крупнее будет. Сподіваюсь, що вам прийшлись до вподоби наші краєвиди, і ви були в захваті від того, як співають наші жабки і від цієї рибалки. А на сьогодні в мене це все. Всього найкращого вам, шановні глядачі. Побачимось!